Ахтунг! Матюки, сіськи, піськи і все таке. Короче, ви попереджені.
Прокидайся і співай, Озі.
Ах, знову цей гудок.
Я ж не винен, що вони бляха кумедні. Отже, сьогодні у вас зустріч з дистриб'ютором щодо нової партії вібраторів. Потім ви маєте провести нараду з техніки безпеки, через що сталося зі старою партією вібраторів. А потім у тебе полуденок з князем Столасом.
Ах, ти призначив мені зустріч під час обіду?
Напруж булки і, можливо, встигнеш. Але я залишив час для великого сніданку.
Дай вгадаю, із цим я теж розберуся.
Якщо ти тільки не хочеш, щоб я знову спробував готувати.
Ха-ха-ха-ха, ні. Ніколи більше.
Чого? Може, цього разу я зможу спалити молоко?
Припини.
Знаєш, чого я хочу? Бургерів!
Ні, ще зарано для бургерів, маніяче.
Час бургерів! Час бургерів! Час бургерів! <laughs>
Ах,
Так, я знаю. Я можу купити ще.
До речі, про це. Ти все ще йдеш на репетицію конкурсу без мене?
Ну, у тебе сьогодні насичений день. І я знаю, що ти не дуже любиш мамона, тож.
Це кільце жадібності. Одне з міст буквально називається «Викуп».
А, ти занадто багато хвилюєшся. З іншого боку, я не боюся мотузок.
Маю на увазі після країни Оз.
Що?
Що?
Оближ, Оз. Одного дня я можу бути по собі.
Але ти не був на рингу жадібності сам, відколи став популярною фігурою Мамона.
Так, мабуть, але я не збираюся там затримуватись.
Я можу викликати тобі ескорт?
А, я впораюся. Ну ж бо, татусю, будь ласочка.
<laughs> Ну ти ж знаєш, я не можу відмовити такому милому личку.
Ось чому я його використовую.
Просто намагайся триматися подалі від неприємностей, шипуче жабеня.
А, припини.
Ні за що.
Ось до вас приїхала нова партія.
Не проти? У нас тут беземоційні потрохівки.
Так, бо ми зовсім не закохані.
Так, кохання — це тупо.
Ух, мало не вийшло, так?
А, просто повертайся, коли все закінчиться. І не випускай телефон з рук, добре?
Без базару! Зараз повернуся. Не хвилюйся, Ос, я буду дуже тихим. Ніхто навіть і не помітить. Ля, як добре хоч раз не буду в центрі уваги.
Послухайте, пані, я не винен, що ви тільки знаєте, як варити каву, яка на смак як сеча. Вау, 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 вау!
О, вау! Подивіться, на хто це.
А, бляха, знову ти.
Ти що, переслідуєш мене, га?
А, не льсти собі, клоун. У мене є власне життя, знаєш, зовсім без тебе.
Ага, ну звісно, Бліцо.
О, не вимовляється, сука. І неймовірно, але ми були відносно близько один до одного лише двічі за останні 15 років. Це зробило б мене найпаскуднішим переслідувачем в історії.
Двічі. Це вже занадто навіть для тебе.
Ну, принаймні, я все ще працюю над своїм лайном і не отримую все, як якась розбещена шльондра, якій потрібна увага.
Так, мабуть, але це те, що тобі надає стійкість та талант. <laughs> До того ж, ми обидва знаємо, що мої роги були завжди більшими за твої. Чи не так? <laughs>
То ти кажеш, що ти хороший, тому що нам зараз дуже потрібен кращий з кращих.
Минулого тижня в мене було одне королівське замовлення.
Вірю, проте він не помер.
Замовлення відмінили, але у мене рахунок іде на сотні трупів. Я нікого не боюся вбивати. Жінок, дітей, навіть замилих дрібних тварин не мають значення.
Ось що я тобі скажу. Якщо ти зможеш достати щось цінне, я розгляну пропозицію.
Хвилинку.
Найнятий.
Це ж треба, радий тебе знову зустріти, Блексі, та ще й з твоїм відомим другом.
А щоб я здох.
До твого відома, ми не друзі.
Побільше? Це ніколи не буває за великим. <laughs> Ніколи не буває забагато. Тобі місце прямо тут, це добре, мені подобається. Дуже добре. Столасе! Привіт, пташенятко! Не бачу тебе, відколи ти розгромив мій клуб. Як справи? <laughs> Все ще маєш справу з тим захолим бісом?
Ох, <laughs> ну, власне, через це я і прийшов. Розумієш, здається, я виявив, що маю до нього почуття, але я не впевнений, що це взаємно.
Ну, я можу сказати тобі, що якщо ти шукаєш любовне зілля, то ти прийшов не до того хлопця. Я не вірю в це штучне лайно. Хтивість не повинна бути силою. Це мистецтво, яке треба заслужити і яким треба насолоджуватися. Це все подорож до міста насолод. Розумієш мене?
Оу, ні, ніколи, ніколи так.
<laughs>
Просто розумієш, у нього є бізнес у цьому готелі. Йому потрібен доступ до світу смертних, щоб виконувати свою роботу. Я знаю, що ваші демони одні з тих, хто може пересуватися вільно і легально. Чи не міг би ти допомогти мені знайти спосіб допомогти йому з цим?
Оу, Столасе, моє серце обливається кров'ю за тебе, але мій партнер, бізнес-партнер Фіззароллі, ненавидить твого дивнуватого хлопця. Бліцо, так? Так, ненавидить.
Ненавидить? Але чому?
Цього я вже не знаю, але повір, я б допоміг, якби міг, але я не можу, вибач.
Привіт, Асмодею. Ти мене не знаєш, але тобі й не треба. Все, що тобі треба знати, це те, що ти маленький блазень зі мною. Якщо хочеш, щоб він повернувся живим, ти даси те, що я хочу.
Ти хоча б уявляєш, з ким ти зв'язався?
Гадаю, це запис.
Ти, напевно, щойно запитав, чи знаю я, з ким маю справу. І отак, я знаю. Найслабший і найнебезпечніший з гріхів. Король, який зробить все, щоб врятувати найгіршу таємницю у всьому пеклі. Ми обоє знаємо, що ти не ризикнеш, що з клоуном щось станеться. Тож будь хорошим сучим сином і зроби це. Мої адвокати незабаром приїдуть з контрактом і вимогами. У тебе є час до відьомської години, щоб підписати його. <laughs> Все знято. Я сказав знято при...
Заспокойся, блазню, йоп твій рот, тебе що, ніколи не зв'язували раніше?
Звісно, але не з купою психів і шматком лайна.
То я... Гаразд, то я псих чи шматок лайна?
Усе разом.
Окей, справедливо.
Як це сталося? Я мав лише купити молока на заправці і порепетирувати жонглювання.
Розслабся, я впевнений, що твоє велике королівське курча не дозволить, щоб щось стало з його маленькою бадьорою лялькою.
Знову ця карта, ага? Гаразд, а як щодо тебе? Здається, останнім часом твої смаки стали більш королівськими.
Ну, на відміну від тебе, я трахаю кого хочу і коли хочу, і не збираюсь бути прив'язаним до мудаків з блакитною кров'ю.
Ага, я бачив, як твій принц з тобою обіймався в оазісі.
Гей, Столасу потрібно лише, щоб моцний селянський неотесаний пес заліз йому в будку. В цьому нічого, знаєш, нічого особистого.
Тоді чому ти взагалі там був?
З інших дуже важливих причин, звісно ж.
Неважливо, мені власне похуй.
Я маю на увазі, що Столас просто криклива спрагла сука, яка любить відчувати гострі відчуття від того, що її трахають представники нижчого класу. Для нього це в новинку.
Я ж тобі сказав, що мені похуй.
А потім він буде мені дзвонити і намагатися дізнатися, як пройшов мій день, і буде вдавати, що я йому не байдужий, і коментувати мої фото, і сміятися з моїх жартів.
О, ну це вже безумовно твоя підйобка, що це вся херня.
Я знаю, так. Він просто фальшивий привілейований засранець.
Звучить так, ніби ти просто ненавидиш його за те, що він принц. Ніхто не прикидається, що так сильно піклується про того заради дешевого сексу.
Справа в тому, що королівським демонам начхати на таких, як ми. Вони всі до біса однакові.
Це не завжди так. Але, мабуть, ти маєш рацію. Вони не можуть бути однакові, якщо в одних є смак, а інші хочуть просто тебе трахнути.
Є інші теми, окрім мого сексуального життя? Сатана нечистий, чи після того матчу ти тільки про це й думаєш?
Ти сам про це заговорив, засранцю!
Ви двоє заткніться нарешті. Сперечайтесь, як пара малолітніх шльондр. Як на мене, то ви обидва ганьбите наш рід. Зв'язуючись із блакитнокровними, але прийманні у цього вистачає розуму трахати свою багату сучку, а не бути маленьким гаманцевим песиком.
О, чудово, гребаний ультрарасист на моєму боці. Вау!
Жоден з вас, дурнів, не знає, про що ви взагалі говорите. Якщо ви думаєте, що ви вищі за когось, тоді ви не кращі за будь-якого
Смій закінчувати це речення, клоун.
Гей, найманий вбивця! Я сказав дивитися за ними, а не трахати їх. Тримай руки подалі від товару.
Ти коли-небудь чув про пасту лакалут, виродку?
Можна я вже підпишу, може закінчимо з цим.
Сір, ви повинні знати зміст цього контракту. Ви не можете просто підписати його. Угода, укладена з таким грішником, як ви, буде обов'язковою до виконання. Можливо, я зможу його прочитати. Я швидко читаю.
Оу, Це контракт, за яким Багряний отримує всі фабрики Озі, і дозвіл на використання голови Фіззаролі як настінної прикраси.
Чекай, що?
Просто хочу переконати, що ви уважно слухаєте. Ось справжній контракт.
Це буде весело, я люблю слова.
Щось здається, що у тебе погано виходить.
Знаєш, востаннє, коли я перевіряв, я був довбаним блазнем, а не художником з течі. Я просто хочу додому.
Хоч щоб я тебе витягнув?
Так. У тебе весь цей час був ніж?
А тепер припиняй скиглити, поки я працюю. Оп, бінго.
І що тепер, генію?
Бачиш той пульт?
Я би міг би там розтягнутися.
Ні. У мене є краща ідея. Зупиніться! Я граю в вісімку!
Що тут
Стули пельку! Бля.
Що ж, це не дуже то. Вихваляка.
Якого хріна? Схопіть їх!
Зазвичай це працює. Трясся твоєї матері, блядь!
Якого біса, Фіне? Як хтось настільки гнучкий може бути настільки марним у бою?
Я артист. Я співаю, танцюю, пропоную товари, якими не користуюся. Я не люблю небезпеку.
Що ж, приємно знати, що ти все ще безвольна циркова кицька.
Я би відповів тобі, але це не означає, що мені не похуй.
Тобі завжди не байдуже, що я думаю.
О, після того, що ти зробив зі мною?
Я нічого не робив, це був нещасний випадок.
Нещасний випадок? Ти знущаєшся з мене? Ти завжди був проти мене, бо я подобався людям більше. Ти хотів, щоб я пішов, бо ревнував, хотів бути в центрі уваги. А я на тебе рівнявся. Я думав, що ти мій найкращий друг. Ти зруйнував моє життя. Я так багато втратив через тебе, а ти, егоїстичний шматок лайна, навіть не допоміг мені. Тобі було все одно.
Мені і було не все одно. Це був нещасний випадок, клянусь. Так, твоя правда, це все моя провина, гаразд? Я мав зробити більше, щоб допомогти, і я намагався. Стільки всього відбувалося. Я намагався отримати допомогу, Фіз. Я просто...
Це все одно моя провина.
Ніхуя ти висказався. Медальку прописать?
Слухай, мені шкода, Фіз. Мені дуже шкода, що ти постраждав. І що все втратив. І я знаю, що я ніколи не зможу цього виправити. Але ти не уявляєш, що я втратив у цій пожежі. І я розумію, що це все моя провина. І я б теж себе ненавидів. Тобто я ненавиджу. Лайно!
Так чому ж ти не намагався розповісти мені про це? Або б хоча б прийти до мене? Це було б добре.
Я намагався з усіх сил, Фіз, але мені сказали, що ти не хочеш мене бачити.
Я їм ніколи цього не казав.
Брехня. Не казав?
Ні, і ніхто не казав мені, що ти прийшов. Оу.
О, а якого хріна?
У нас взагалі-то дуже емоційний момент.
Гаразд, я вважаю, що цей проєкт дозволяє деяку власність на фабрику, зокрема розташовану в кільці жадібності, з виділеними коштами, що йдуть вашому клієнту в осяжному майбутньому, забезпечуючи безпечне повернення Фіззароллі.
Так, звісно, звучить непогано. Дозвольте мені тепер перечитати це.
Поквапся!
Крики не змусять мене читати швидше.
Ха! Не порозумію чи ні, але мені важко тебе пробачити. Минуло 15 років, і це так багато часу, але... На! На, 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 на! Я думаю, ти не зруйнував моє життя.
То ти хочеш сказати, що той підрив не зруйнував твоє життя?
Це було боляче. На! І, знаєш, все одно пішов нахуй. Але я не зламався. І тепер у мене є той, хто мене розуміє. І, ну, від'їбіться! Моє життя насправді було досить чудовим.
Ну, насправді це чудово, і у тебе все добре з тим рогатим півнем, чи не так?
О, так, це було фантастично. Тому що, знаєш, це чудовий досвід. І у нього величезний член, знаєш, просто масивний. Я маю на увазі, уяви, найбільший, просто гігантський, як кайдзю, але це член, розумієш, як великий монстр. Він великий.
Так, я зрозумів. Радий за тебе, Фіз.
Якщо ти хочеш довести, що ти справжній ковбой, ось твій шанс.
Ти був скалкою в моїй дупі досить довго, Бліц. Тепер я зламаю тебе, як довбаного коня.
О, не смій так брудно розмовляти зі мною.
У тебе все ще фетіш на коней?
Фіз, пам'ятаєш, як ти відволікав мого батька, щоб я крав випивку?
Ти про... ну так, а навіщо?
Мені треба залізти у те вікно, щоб нас витягти.
О-хо-хо! Один відволікаючий маневр на підході.
Коли я був ще юнцем, не думав, що все стане так, що шрами заживуть і відчуватиму жаль за усе. А тепер я дорослий і втратив знову все. Та сум лише за тим пильную уважно, поки дивитесь сюди, дивись сюди. І на оце, на капелюх. Дурниця ця взагалі-то ні про що. Але ви слухайте, бо може все пояснить. Це секрети біткоїнів, комп'ютерів у корбі лабораторій. Якщо ви поглянете, багатство тут є, і усе золоте, всю увагу мені, та я все розповім. Дивись сюди, я маю ключ до всіх та таємниць. Подивись, окрім мене ні на що. Подивись. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Це херня якась. Блін, це, бля, не тягни ти це. Я не знаю, скільки ще так зможу.
Мені ще треба секунд 60.
Та бляха! Та те, що я сказати хочу, я скажу, як поглянете сюди. Ну, знаєте, як любила казати моя бабця Фіорела Маноя. Пуца ласанья, contorni limoncello, forte piano. Buongiorno con le vole, Luigi, Firenze, Bucatini, Чингаре, Чингаре, тож дивіться ви сюди, поглянь на це. Мене вже нема приколів, зараз здохну. Ти поглянь сюди, на себе це. Я шкодую вже про все, бо опинився тут. Ця пісенька проплавила мене. Тома в голосі чутно вже та кінець наближається, бо вже немає сили це терпіти. Тож піздуйте нахуй! Знаєш, а в тебе непогано виходить бути героєм бойовика.
А ти справді знаєш, як влаштовувати шоу, що майже так само вражаюче, як і те, що за твоїми словами я так добре вмію.
Гадаю, королівські блазні перші? Прибери свої мерзенні руки від нього!
Ти думаєш, я так просто дам тобі втекти після всього цього? Мені набридло програвати ці бої. Цей нікчемний песик смердить своїм роздутим господарем. При манні я буду радий позбутися його.
Гаразд, а це погано, що в мене щось затверділо.
Закрий пельку, чому все завжди зводиться до сексу?
Фіз!
Ти знову мене підірвав, довбаний виродок!
Так. Але цього разу я залишився. Чи не зіпсую я момент, якщо ми поцілуємося прямо зараз?
Ну все, я тобі зараз життя зіпсую.
Фізі!
Озі!
Дочитав чмо лисе.
О, моє яєчко!
Я такий радий, що з тобою все добре, крихітко. Ти більше ніколи не вийдеш з палацу без охорони.
Оз, а ти же знаєш, що за нами стежать?
Знаю, і мені байдуже, бо вони знають, що якщо комусь розкажуть, я їх зламаю.
Ха-ха, ну не хвилюйся. Сьогодні я зрозумів, що ненавиджу виходити на вулицю.
Тобі більше не доведеться виходити.
Вибач, що я трохи напартачив.
Не треба вибачатися за те, що тебе побили, крихітко. Мені просто шкода, що я не зміг бути там.
Усе гаразд, Оз. Думаю, я просто не звик до такого.
Ох, це був важкий день. Просто розслабся, гаразд?
О, та все гаразд, я в порядку, правда. Ти же знаєш, що я швидко приходжу до тями.
Тож, окрім моєї страшної історії з затриманням, як пройшов твій день?
Ну, я весь час був зі Столасом, який, <clears throat> до речі, просив мене дати йому один з моїх кристалів як подарунок для того хлопця, якого ти ненавидиш. І я йому відмовив.
Та до біса. Нехай бере.
Не зрозумів.
Так, чому би й ні? Можна сказати, він цього заслужив.
Гаразд. Що завгодно для тебе.
Не знаю, як ти, а я після жорсткого зіткнення зі злочинністю отримав цілу купу нових збочень. Хочеш влаштувати безлад?
Ти справді думаєш, що це хороша ідея, Фіз?
Звісно, а чом би й ні?
Ну, звісно.